Добрий день, малята! Подивіться, яка гарна хатинка. Знаєте, хто у ній живе? В ній живуть дівчинка Люба та її друзі, півник Петрусь та котик Мурчик. Хочете почути про них цікаву історію? Хочете? Тож дивіться уважно.
Півнику, Петрусику, іди сюди.
Ко, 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 ко. Я тут. Доброго ранку.
Доброго ранку. Чому ти, півнику, сьогодні вранці не кукурікав? Чом не розбудив мене? Мені треба було в ліс по суниці йти.
А мені набридло кукурікати. Не буду я більше тебе будити. Ні.
Киць, Мурчику, іди сюди.
Няу, няу, я тут. Доброго ранку.
Доброго ранку, Мурчику. Чому ж це ти, Мурчику, мишей сьогодні не ловив? А вони в шафу залізли, масло з'їли, пиріжок украли.
Я вночі спати хочу, а не мишей ловити.
Ну, як хочете.
А давай, Мурчику, втечемо від Люби в ліс. Будемо там жити собі і будемо спати досхочу.
Давай, а харчі по черзі добувати будемо. Одного дня я, а іншого ти. Гаразд?
Одного дня я піду по харчі, а ти спатимеш, а другого ти підеш по здобич, а я спатиму і нічого не робитиму.
От і добре буде. Тікаймо ж мерщій.
Бігом, бігом, бігом.
Так і добігли наші друзяки до лісу, полягали на галявині та й поснули.
Вставай, півнику, я мишку впіймав. Цілий день бігав лісом. Поділимо її порівну та й з'їмо.
Що ти, Мурчику, я мишей не їм. Мені треба зерняток. Ой, лихо ж на мою голову. Доведеться сьогодні голодувати. Завтра сам піду і буду здобувати собі харчі.
Ну, дивись, сам з'їм. Няу, няу, няу.
Так і полягали, цілу ніч проспали голодними. Наступного ранку піднялося сонечко, освітило дерева, і настав новий день.
Ку-ку-кукуріку! Час вставати, йти по харчі.
Цілий день півник по лісі блукав, поживу шукав, аж надвечір повернувся.
Вставай, Мурчику! Як я не бігав, як я не шукав, а тільки п'ять зернинок і здибав, то й ті несмачні, бур'янове насіння. На тобі три зернинки, а мені дві.
Та що ж ти, Петрусику, я ж не їм зерна. Я хочу мишки чи молочка теплого. Ні, Петрусику, кепські у нас справи. Вчора ти був голодний, а сьогодні я. Що ж нам робити?
Знаєш що? Повернімося до Люби, попросимо у неї пробачення і будемо робити все, що вона скаже. Еге ж? Біжімо до неї. Люба!
Любочко!
Вийди до нас! Ми повернулися!
Любочко!
Люба! Любочко, ми повернулися!
Вийди до нас!
Хто мене там кличе?
Це ми, півник Петрусик і котик Мурчик.
А де ви там? Де ж це ви 2 дні пропадали?
Ми голодні, нам без тебе погано. Ми будемо слухатись. Я щоночі мишей ловитиму.
А я вранці вставатиму раненько і кукурікатиму отак. Кукуріку, кукуріку. Пробач нам, Любо, ми тобі допомагатимем.
Пробач.
Ну, гаразд, на перший раз пробачаю. Зараз нагодую вас. Тобі, Петрусику, дам смачних зерняток, а тобі, Мурчику, теплого молочка. Ходімо зі мною.
Ходімо.
Ходімо, Петрусику.
І стали наші друзі жити в своїй хатинці дружно та весело і більше ніколи не сварились. Мабуть, вони там і досі живуть.